За п'ять місяців дві тисячі тринадцятого року на дільниці обслуговування лінійного відділу на станції Полтава зафіксували чотирнадцять фактів знищення або пошкодження майна об'єктів залізниці, побиття лінз та світлофорів, пошкоджено сигналізатори на закриття переїзду. Все це може призвести до зіткнень автомобільного транспорту із залізничним, говорять фахівці. Усі факти внесені до єдиного реєстру та розпочато кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження чужого майна». Покарання передбачене накладання штрафу до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, виправними роботами на срок до двох років або позбавленням волі на срок до трьох років.
На жаль, трапляються такі випадки, коли діти знаходять собі розваги поблизу залізниці, підкладають різні предмети на залізничну колію, кидають каміння у вікна вагонів. За цей час, як показує аналіз, надійшло десять повідомлень такого характеру. Від таких дій можуть постраждати пасажири, які знаходяться у потягах, і самі неповнолітні, бо знаходячись поблизу колії, можуть отримати залізничне травмування.
Впродовж травневих свят до лінійного відділу на станції Полтава надійшло три повідомлення за фактом биття скла на перегоні станція Селещина, станція Полтава Південна в потягах сполученням Київ-Донецьк. Скло було побито у швидкісних потягах на одній і тій же станції. Шляхом перевірки місця пригоди та проведенням на території обслуговування відпрацювання території за декілька днів встановили причетних осіб. Ними виявилися місцеві підлітки тринадцяти-сімнадцяти років, мешканці села Минівка Полтавського району. Як кажуть самі підлітки, вони не знали, чим зайнятися, тому й вирішили знайти собі розваги поблизу залізниці. Ніхто з них і не замислювався про наслідки, які б могли настати від уламка скла, або те, що і самі підлітки, знаходячись біля колії, теж могли постраждати. Тепер за дитячі пустощі прийдеться відповідати відповідно до діючого законодавства.